Угу. Так, окей, далі. Ага, ніхуя не заряджається ця лампа. А що потухло? А це ж бачили, що щось потухло? Чи в мене галюни вже? Да, не запустиш ніяк. Ну, я не думаю, що вони планують щось викатувати. Типу, тому що у них, я думаю, що якщо ми дивимося на девелоперів, вони ж викатили навіть свій cloud для того, щоб білдили апки там, а не локально. Тому я думаю, що їм взагалі не вигідно це робити. Насправді є Docker image Mac, так що можна його зібрати. Типу, білдити можна, от запустити симулятор трішки складніше. Хоча теж, напевно, він там з іксами. Я не пам'ятаю, мені здається, що в тому образі є ікси, і потенційно можна до них підключитись і там вже все робити.